Тим, що Шевченка треба сприймати насамперед не, вибачайте на слові, не мозком, а вухами. Його краще слухати, а не читати. Бо це поет, є поети, які діляться на дві такі великі групи – зорові й слухові. Тобто ті, які бачать і пишуть, і ті, які чують і пишуть. Шевченко, Шевченко художник, ви ж знаєте. Ось, і зрозуміло, що для нього логічно, щоб він, так би мовити, малював словом. І він це робив і вмів робити. Але він насамперед е, співав словом. Тому от так багато текстів Шевченка лягли на музику. Його треба слухати як музику. І, до речі, дуже рідко хто вміє читати належно Шевченка, я маю на увазі виразно. Це не випадково, бо це дуже непросто. Пам'ятаєте, які там навіть там строфи отак міняються, довгі рядки, короткі рядки. Ось, розміри міняються, народнопісенний, силабічний, тонічний, силаботонічний. Все це там дуже глибоко, дуже продумано. Ось дивіться, давайте подумаємо, як ви сприймаєте пісню. Коли ви слухаєте пісню, мабуть, ж не хочете щось довідатися із неї. Для чого ми її слухаємо? От особливо класний випадок, коли ми слухаємо пісню не, не нашу, коли ми мови не знаємо. Чуєте, слухаєте ви такі іноді пісні? О, звичайно. От. А чого ви їх слухаєте? Нічого ж не зрозуміло. А тому, що, очевидно, вам головне не те, що е, людина співає, не, не текст, не зміст тих слів, а, мабуть, же ж мелодика вас цікавить. А якщо глибше сказати, енергетика цієї пісні, яка вас е, захоплює, зачіпає чимось, правда ж? Ось. Так от і у Шевченка насамперед енергетика, насамперед мелодика. І от коли ви слухаєтеся в його рядки, навіть уже перше, що він написав, пам'ятаєте, давайте нагадаємо, яке вас занудно вчили на пам'ять, примушували вчити, а там музика вже звучить. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивай і так далі. Або інший гармидер, гамір, гам у гаї. Тобто не випадково він так всі ці звуки, звук жу поставив, не випадково так. Або, наприклад, за кражу, от розумієте, уявіть собі цю картину жахливу, яку він змальовує, якби ви навіть не знали української мови, б цю картину уявили. За кражу, за війну, за кров, за братню кров пролиту просять, і знову в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Рубають слога, рубають рядки. Хочете іншого, будь ласка, хто се, хто се, по сім боці чеше косу, хто се.
Пам'ятаєте, з якого твору, там річка, там очерет, от, і вітер віє по очерету, і, і дівчина при цьому чеше косу, так само звук. Ось вам показана картинка слухова того, що змальовано. Або, ну, класична його, уявіть собі цю картинку, будете мамами, дівчата, скоро будете згадувати. Неначе ляля в льолі білій святеє сонечко зійшло. Можна не слухати, що він каже, можна слухати, як він це робить. Тобто перше – це мелодика, це енергетика. І Шевченка ви сприймете щиро тільки тоді, коли самі його читаєте і коли ви чуєте його. Коли по вашій спині пробігають мурашки, тоді ви сприйняли Шевченка. Якщо цього нема, скільки б я тут вам не розказував, який він геніальний, який він великий, який він славетний, що він малими босими ногами сходив в нашу святу черкаську землю, нічого це вам не дасть. Ще є одна проблема. От коли ви хтось читав Біблію, напевно, Євангеліє читав коли-небудь, і ви помічали, як складно його сприймати. А тому, що ми з вами не живемо в Аравійській пустелі, і тому, що ми з вами не були в Єгипті. Хто був, то не так, як євреї на вигнанні. Ось, розумієте, тому що ми з вами не бачили, я, наприклад, ніколи не бачив Єрусалима і, і Вифлеєма і таке інше, тим паче того, коли це все було. Я не знаю, що таке скинія, що таке, що таке, що там вертеп, ось, і таке інше. А, а Біблія побудована на цій, на цій ось, на цьому часопросторі. Треба це знати, щоб розуміти символіку. Так само Шевченко страшенно прив'язаний до своєї України і свого часу. Ось сьогодні треті півні згадували. Якщо сучасна... Моїй бабусі сімдесят років тому було легко це зрозуміти, бо вони ці треті півні будили щоранку. А сучасну людину навряд чи треті півні ж будять. А що таке чересло? Ось там є такий вірш. Як це плуг він пере, переорює той, не отакий, що ми бачили, а отой такий з конем чи з волом. Ось. І багато яких інших таких речей, котрі нам уже з вами абсолютно незрозумілі, далекі, нічого не говорять. Я кажу своїм студентам, якщо ви не, хоч раз в житті не, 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 не пасли корову, якщо ви не ходили босими ногами по споришу, якщо ви не, не, не їли шматка хліба із печі, із е, теплим молоком, ось, е, якщо ви не бачили хату, хоч уже бачили, чи заходили під соломою, з піччю, з розмальованими, розмальованими стінами, з іконостасом на покуті і таке інше, і не чули запаху сіна, коли в хату заходиш, а діл же ж був сіном приструшений, знаєте, то ви не зрозумієте Шевченка. Бо він в той, в тім, в тому світі. Що ж робити сучасній людині, де ж ми все це візьмемо? Ось, якщо не вдається все це пережити, так би мовити, з дитинства, то тоді треба це Приймати душею з усіх можливих джерел. Любити свій край, шанувати його, берегти його, говорити рідною мовою, не просто говорити, а щоб ця мова була для тебе гордістю і красою, щоб вона звучала так, як Шевченкове слово. Тоді ви сприймете Шевченка. Тоді не буде алергії на Шевченка. А от є ще один момент, про який би мені тут хотілося сказати, про офіційну пошану. Вона мене трохи лякає, чуєте? От, гляньте, перше питання Шевченко і влада. Царська влада, як ви знаєте, рівно сто років тому, знаєте історію, було офіційно заборонено навіть згадувати про ювілей, столітній ювілей Шевченка. Він ворог, і там, може, бачили фотографію, на могилі сидять солдати із гвинтівками, нікого туди не пускають. Це було сто років тому. Де та влада? А Шевченко є. Комуністи, які прийшли до влади, були хитріші. Вони швиденько наставили пам'ятники, вивчали в школі, вулиці поназивали, села поперейменовували, ось, і таке інше. Але вгадайте, для чого це їм треба було. Вони вирішили Шевченка взяти собі на службу. Тобто, Шевченко казав те, що кажемо ми. Ні, не ми кажемо те, що казав Шевченко. А отак. От. У Володимира Сосюри є такі рядки, може, чули. Якби Шевченко жив тепер, він був би членом ве ка пе, хто не знає, Всесоюзна комуністична партія більшовиків. Він би пішов на бурю, буру, так як і ми, за юний клас, і не одного панка із вас, це тобто з нас, буржуазних націоналістів, він сам поставив би до муру. Отакий Шевченко чекіст. Розумієте, Шевченко має авторитет, чого б цим авторитетом не е, скористатися. І де та комуністична влада? А Шевченко...
А в нас зараз де?
А Шевченко... А я зараз дійду. <laughs> А Шевченко живий. Прийшла влада, ну, не будемо про попередників, помаранчева, давайте з цієї почнемо. Пам'ятаєте, коли вона прийшла, я е, був радий, думав, що от нарешті щось уже буде мінятися в нашій країні, ми повернемось до Шевченка. Може ж таки ця помаранчева влада читатиме Шевченка. Але, на жаль, вони його не читали. Бо я весь час, коли прийшла та влада, згадував рядки, ви їх знаєте. Схаменіться, обійміть ж, брати мої, найменшого брата. І ще, обійміться, брати мої, закінчується чим послання. Пам'ятаєте два останні рядки? Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Не читали вони Кобзар.
Гризлися між собою, ви знаєте, чим це закінчилося. Прийшла інша влада, регіональна. Я теж надіявся, що, може ж, вони почитають Кобзара. Правда, надії вже були малі, але все-таки думаю, ну раптом, що він же зрозуміє, що він ж президент не Донецького регіону, а він президент всієї України. І він буде намагатися, щоб об'єднувати Україну. Ні, він вирішив Донецьк поширити на всю Україну. І коли я бачив їхнє керівництво, я весь час згадував інші Шевченкові рядки, може ви їх чули. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. А коли наш, як він вважає, легітимний президент закликав окупаційну армію на територію України, ну тут уже слів просто немає. Просто не читав він, на жаль, Шевченка. Видно, він взагалі не читав, я підозрюю. Ось. А про Шевченка вже і хоч говорив щось там про нього, і в любві, в любові е, йому клявся. І де та влада? А Шевченко живий. От нинішня влада, нова, яка зараз приходить, у мене є вже великі надії, що вони таки читатимуть Шевченка. А якщо ні, то будуть там, де їхні попередники. І тут багато залежить від нас, треба говорити нам сьогодні правду, нам треба знати, що говорив Шевченко, і говорити правду їм в очі, от щоб такого не було, як з попередніми владами. Бо я вже більш не, я вже три революції пережив, мені вже більш не хочеться революції. Я хочу, щоб ми вже будували нормальну країну нарешті, спокійно жили. Це щодо Шевченко і влада. А тепер є ще одна сумна проблема. Шевченко і ми. І народ, тобто. Річ у тім, що от ви подумайте, хто Шевченко за фахом? Художник, випускник Петербурзької академії мистецтв. Людина, яка мала прекрасний шматок хліба в руках, кріпак, ну, фактично раб, якому доля усміхнулася і вивела його на вершину петербурзького світу. Ну, радій життю, не треба брехати, не треба викручуватись, просто малюй портрети, малюй картини, одержуй за це великі гроші і насолоджуйся життям. А ви пригадуєте, як він пише в щоденнику, сам не можу зрозуміти, каже, чого я у, цій, у цьому святилищі, то сам Брюлов, Брюлов це був, ну, це була зірка, мега-зірка тодішнього е, малярства. Брюлов його запросив до себе у майстерню, він в майстерні Брюлова учився малювати. Ви собі уявіть, що ж тобі ще треба? А каже, а я у цьому святилищі, замість того, щоб учитись малювати, пишу своїх гайдамаків.
Постає питання, на що він, е, пригадуйте, угадайте, що було б з ним, якби він залишився художником, як би його доля склалася, і що сталося з ним, ви знаєте, коли він став поетом. На що було цим поетом ставати? Для чого? Очевидно, для того, що це була людина справді геніальна, людина, яка бачила минуле, геніям це дано, і людина, яка бачила майбутнє. І він бачив, що чекає Україну через двадцять, тридцять, сто і ось уже двісті років. І хотів, пам'ятаєте, він весь час просить: привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Тобто моїх діток – це мої твори, мої думи. Чи привітали ми з вами цих діток нерозумних, як свою дитину? Тобто, чи послухали, почули ми Шевченка? Чи сприйняли його як мудрого наставника, чи просто як якогось поета, який щось там собі говорить і кажуть, що він знаменитий? Все-таки, вибачте, але давайте будемо чесними, скоріше друге, ніж перше. Тому що от коли я дивився на наш народ під час цих всіх влад, і на себе, до речі, включно, я згадував інші Шевченкові рядки. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ви чванитесь ви, сини сердешної України? Або «А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлі раби». Це ми раби, це я раб. Через те, що ми допустили оцю бандитську владу, яка була недавно, це вже ми з вами. Ну, ви зараз скажете, ми ж не голосували, мабуть, ще за неї, правда? От. Але в нас є шанс сьогодні показати, чи ми раби, чи ми не раби вже нарешті. Бо коли я бачив моїх студентів, коли виходили на, пам'ятаєте, це наче було сто років тому, до революції, а це було геть недавно. другого грудня, бо першого була неділя, пам'ятаєте, тридцятого вони розігнали студентський майдан, а другого грудня в понеділок вийшли наші студенти на е, страйк. Знаєте, скільки вийшло? Ну, декан ходив, казав, глядіть, навчання головне, я вам згадаю це. Ось. Викладачі деякі теж таке говорили, розумієте. От. І вийшло душ, ну, мабуть, сімдесят, а студентів у нас тисяча в університеті, я кажу, національному. Не знаю, скільки у вас вийшло тоді. Приходять до мене першокурсники і кажуть, а можна ми теж вийдемо? Кажу, а чого ж ви, будь ласка, йдіть, якщо ви вважаєте за потрібне. Нам же сказали, що нам ще немає вісімнадцять років, то нам не можна. Кажу, якщо совість є, то можна. От такі речі.
Я дійшов висновку, от за, зараз поставите запитання, я дійшов висновку за, оці, оцим, за цим досвідом, що от ви помітили, владі насамперед треба читати Шевченка, бо якщо вона не читає його, вона зникає. От, до речі, може знаєте, знову ж таки, забули історію, вона на наших очах творилася. шістнадцятого січня, здається, шістнадцятого, Верховна Рада, до речі, чинна Верховна Рада, прийняла закон драконівський, де не можна було збиратися більше п'яти, де не можна було ходити в касках, чули, пам'ятаєте таке? Де не можна було більше п'яти машин, чотирьох, здається, навіть машин їхати по вулиці, бо інакше зупиняли і арештовували, де за сепаратизм, за що там за вони, за радикалізм, за, за тероризм жахливі статті видавали кожному, хто вийде на вулицю. Я тоді подумав, аж за цими законами де б треба було, куди треба було Шевченка діти? Пам'ятаєте, із його рядками? Та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Куди б його діла та влада, якби мала змогу? То отож ситуація така, якщо погляди і дії влади розходяться з ідеями і діями, поглядами Шевченка, ця влада не наша. Як би вона себе не називала. Ну, а ми з вами, хочеться вірити, що ми не будемо рабами далі. Бо, знаєте, я вам хочу одну важливу річ сказати. На жаль, мені б хотілося зараз, знаєте, вже революція перемогла, вже все буде мирно, думаємо, років на двісті вперед чи на тисячу будемо мирно жити. Ось і гарно. І хотілося б сказати, як воно було погано, як тепер буде гарно. На жаль, це не так. Ви знаєте, яка ситуація в країні. І, на жаль, я боюся, що нам ще доведеться не раз показувати, що ми або раби, або не раби. На жаль, такі нагоди ще будуть. Мені б хотілося, щоб ми всі вийшли із них не рабами, вільними людьми, козаками, а не свинопасами. Шевченка є козаки і свинопаси, дві, дві категорії людей. Ось отакі речі. І, ну, що хочеться ще сказати, людоньки, запам'ятайте, найогидніша людська риса – це страх. Вона вбиває, як, як отой спрут, вона виїдає, як іржа, душу людини. Пам'ятайте це. Страх і намагання пристосуватися. Хай там хтось, а я без мене обійдеться. А, знаєте, що чим ще страх, особливо молоді хитрі люди е, приховують? Приховують, як ви це кажете, такий термін є, пофігізмом. Тобто, я не боюсь, мені просто все, ну, по-нашому кажучи, по цимбалам.
Це намагання приховати свій страх. І останнє, знаєте, в Шевченка багато пророцтв, на жаль, більшість із них збулося вже не раз. Е, є в нього два пророцтва. Одне найжахливіше, друге найсвітліше. Мабуть, це не випадково. Найжахливіше таке: погибнеш, згинеш, Україно, не стане й сліду на землі. А найпрекрасніше: не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Чому їх два? Чому вони такі протилежні? А тому, що від нас залежить, яке з них здійсниться. Я нам зичу, щоб здійснилося оце друге світле із великого пророка. Дякую.